Доброго дня, діти! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати тему розв'язання задач за допомогою рівнянь. Сьогодні ми будемо практикувати на практиці розв'язання задач. Перша задача. На пароплаві було 240 пасажирів, причому чоловіків було в 3 рази менше, ніж жінок, а дітей стільки, скільки чоловіків і жінок разом, скільки було на пароплаві чоловіків, жінок і дітей окремо. Розв'язання. Давайте пригадаємо, що на минулому уроці я вам казала, що обов'язково за х треба брати на меншу кількість. Найменша кількість, як ми бачимо за умовою задачі, в даному випадку у нас чоловіки. Нехай х буде чоловіків. Тоді, за умовою задачі, жінок в 3 рази більше, тобто 3х. Тоді жінок 3х, а дітей за умовою задачі скільки чоловіків і жінок разом. Тобто це 3 додати 3х було дітей. Давайте складемо рівняння. Маємо х додати 3х, додати х, додати 3х дорівнює 240. Приведемо подібні доданки в лівій частині рівняння. 8х дорівнює 240. Х у нас дорівнює 240 поділити на 8. Х дорівнює 30. 30 у нас чоловіків. Щоб знайти, скільки було жінок, треба 3 помножити на 30. 3 помножити на 30 буде 90 жінок. А дітей у нас це скільки чоловіків і жінок разом, тобто треба виконати дію додавання. 30 додати 90, отримали 120, було дітей. Відповідь: 30 чоловіків, 90 жінок, 120 дітей було на пароплаві. Наступна задача. Задача 2. Дріт завдовжки 456 метрів розрізали на три частини. Причому перша частина в 4 рази довша за третю, а друга на 114 метрів довша за третю. Знайдіть довжину кожної частини дрота. Розв'язання. За умовою задачі ми з'ясували, що найменша частина – це у нас третя частина. Її ми беремо за х. Нехай х метрів – це третя частина дрота.
Тоді, за умовою задачі, в 4 рази більша перша частина. У нас, тобто 4х метрів довжина першої частини. І друга частина у нас, вона у нас довша на 114 метрів третьої частини. Тобто х додати 114. Це буде друга частина. Складемо рівняння. Маємо х додати 4х, додати х, додати 114, отримали 456 метрів. Привели подібні доданки в лівій частині рівняння. 6х додали 114 дорівнює 456. 6х дорівнює 456 підняти 114. 6х дорівнює, виконали дію віднімання 342. Х дорівнює 342 поділили на 6. Х дорівнює 57, довжина третьої частини. Щоб знайти довжину першої частини, нам треба помножити 57 на 4. 4 помножили на 57, отримали 228 метрів довжина першої частини. Довжина другої частини треба нам до довжини третьої частини додати 114. 57 додали 114, отримали 171 метр довжина другої частини. Відповідь задачі: 228 метрів довжина першої частини, 171 метр довжина другої частини, 57 метрів довжина третьої частини. Задача 3. На дошці записали число. Коли від нього відняли 9 і отриманий результат зменшили в 7 разів, то отримали 14. Яке число записали на дошці? Невідоме число – це х записали на дошці. Складемо рівняння. Від невідомого відняли 9 і зменшили в 7 разів, тобто поділили на 7, дорівнює 14. Склали рівняння. Складемо з вами рівняння. Х мінус 9 поділили на 7 дорівнює 14. Х мінус 9 дорівнює 14 помножити на 7. Х мінус 9 дорівнює 98. Х дорівнює 98 додати 9. Х дорівнює 107. Відповідь 107.
Наступна задача. Задача 4. Площа двох суміжних ділянок дорівнює 441 га. Причому площа першої ділянки в два рази більша, ніж площа другої. Знайдіть площу другої ділянки. Розв'язання. Найменшу ділянку ми беремо за х. За умовою задачі ми дізналися, що найменша ділянка – це друга ділянка. Нехай х га площа другої ділянки. Тоді 2х га площа першої ділянки. Складемо рівняння. Х додати 2х дорівнює 441. Привели подібні доданки в лівій частині рівняння. 3х дорівнює 441. Х дорівнює 441 поділили на 3. Х дорівнює 147 площа другої ділянки. Подивилися уважно на цю задачу. Ми можемо ще дізнатися ділянку першу, тому що тут питають в задачі тільки площу другої ділянки, але ми можемо з вами ще дізнатися площу першої ділянки. Щоб це зробити, нам треба з вами 2 помножити на 147. Це буде 294. Задача 5. У Сергійка і Олега разом 3 гривні 45 копійок. Причому в Олега грошей у 4 рази більше, скільки грошей у кожного хлопчика. За умовою задачі ми дізналися, що у Сергійка менше грошей. Тобто ми Сергійка гроші запишемо як х копійок. Розв'язання. Нехай х копійок грошей у Сергійка. Тоді, за умовою задачі, ми знаємо, що в Олега в 4 рази більше копійок. 4х копійок грошей у Олега. Складемо рівняння. Маємо х додати 4х додати 345. Привели подібні доданки в лівій частині рівняння. 5х дорівнює 345. Х дорівнює 345 поділити на 5. Х дорівнює 69 копійок грошей у Сергійка. А в Олега в 4 рази більше, тобто треба 69 помножити на 4. 4 помножити на 69 ми отримали 276 копійок. 2 гривні 76 копійок грошей у Олега. Відповідь задачі 69 копійок і 2 гривні 76 копійок. Наступна задача 6.
В автопарку вантажних машин було в 7 разів більше, ніж легкових. Скільки в автопарку легкових машин, якщо їх на 162 менше, ніж вантажних? Ми беремо найменшу кількість по умові задачі, це легкові машини. Найменша кількість у нас беремо за х. Розв'язання. Нехай х було легкових машин. Тоді ми знаємо за умовою задачі, що вантажних машин в 7 разів більше. Тобто це буде 7х. Складемо рівняння і маємо 7х відняти х дорівнює 162. 6х дорівнює 162. Х дорівнює 162 поділити на 6. Х дорівнює 27 легкових машини. 27 легкових машини. Ми знайшли, скільки 27 легкових машин було. А ми можемо в цій задачі теж знайти, скільки було вантажних машин. Для цього нам потрібно, це буде друга дія, 7 помножити на 27. Це буде 7 на 2 – 140 і 7 на 7 – 49, 189 вантажних машин. Так, наступна задача. Задача 7. У першому резервуарі в 5 разів більше води, ніж у другому. Скільки води в першому резервуарі, якщо в другому її на 120 літрів менше, ніж у першому? Нам треба найменшу кількість взяти із х. Ми знаємо з умови задачі, що у другому резервуарі менше, ніж у першому. В першому в 5 разів більше. Тобто за х ми беремо другий резервуар. Розв'язання. Нехай х літрів води буде у другому резервуарі. Тоді 5х літрів буде у першому резервуарі. Складемо рівняння. Маємо 5х відняти х дорівнює 120. Привели подібні доданки в лівій частині рівняння. 5х відняти х – це 4х дорівнює 120. Х дорівнює 120 поділили на 4. Х дорівнює 30. 30 ми з вами знайшли це у другому резервуарі. Щоб знайти перший резервуар, нам треба помножити на 5. 5 помножити на 30 буде 150 літрів води у першому резервуарі. Відповідь 150 літрів. Наступна задача. Задача 8. За 3 дні було зібрано 2464 кг цукрових буряків. За перший день було зібрано в 3 рази більше, ніж за другий.
А за третій в 4 рази більше, ніж за другий. Скільки кілограмів цукрових буряків збирали кожного дня? За умовою задачі ми знаємо, що найменшу кількість зібрали другого дня. Першого дня в 2 рази більше, ніж другого дня, і третього дня в 4 рази більше, ніж другого дня. Тобто складемо рівняння. Розв'язання. Нехай х кілограмів зібрали за другий день. Тоді 3х кілограмів зібрали за перший день. І 4х кілограмів зібрали за третій день. Маємо рівняння. Х додати 3х додати 4х дорівнює 2464. Привели подібні доданки в лівій частині рівняння. Х додати 3х додати 4х буде 8х дорівнює 2464. Х дорівнює 2464 поділили на 8. Х дорівнює 308. 308 кілограмів буряків зібрали у другого дня. Першого дня зібрали в 3 рази більше, тобто 308 помножити на 3 дорівнює 924 кілограми зібрали першого дня. І третього дня зібрали в 4 рази більше, ніж другого дня. Тобто 308 треба помножити на 4, буде 1232 кілограми зібрали третього дня. Відповідь: 924 кілограми зібрали першого дня, 308 кілограмів зібрали другого дня, 1232 кілограми зібрали третього дня. Наступна задача. Задача 9. У магазин завезли 540 кілограмів огірків, помідорів і картоплі. Причому помідорів було в 2 рази більше, ніж огірків, а картоплі стільки, скільки помідорів і огірків разом. Скільки кілограмів огірків кожного виду завезли в магазин. Розв'язання. Найменшу кількість овочів ми беремо за х. Ми бачимо, що по умові задачі найменша кількість у нас це огірки. Нехай х кілограмів завезли огірків. Тоді В два рази більше 2х кілограми завезли помідорів. І картоплі, скільки огірків і помідорів разом, тобто х додати 2х, 2х це буде картоплі. Складемо рівняння. Маємо х додати 2х додати х додати 2х дорівнює 540. Привели подібні доданки в лівій частині рівняння. 6х дорівнює 540. Х дорівнює 540 поділили на 6. Х дорівнює 90. 90 завезли огірків. Помідорів завезли в два рази більше, тобто 2 помножити на 90 буде 180 кілограмів завезли помідорів. І картоплі завезли скільки помідорів і огірків разом. 90 плюс 180 дорівнює 270 кілограмів завезли картоплі. Відповідь: 90 огірків, 180 помідорів, 270 картоплі завезли до магазину. Наступна задача. Задача 10. Три робітники виготовили разом 762 деталі. Причому другий виготовив в 3 рази більше деталей, ніж третій, а перший на 177 деталей більше, ніж третій. Скільки деталей виготовив кожний робітник? За умовою задачі ми дізналися, що найменшу кількість виготовив третій робітник. Його беремо за х. Розв'язання задачі. Нехай х деталей виготовив третій робітник. Тоді 3х деталей виготовив другий робітник. У нього в 3 рази більше. І перший робітник виготовив х додати 177 деталей. Складемо рівняння. Маємо х додати 3х додати х додати 177 дорівнює 762 деталі. Привели подібні доданки в лівій частині рівняння. Х додати 3х додати х – це буде 5х. Додати 177 дорівнює 762. 5х дорівнює 762 мінус 177. 5х дорівнює, виконали дію віднімання 585. Х дорівнює 585 поділили на 5. Х дорівнює 117. 117 виготовив Третій робітник. Другий робітник виготовив в 3 рази більше, тобто 3 помножити на 117 буде 351 деталь. Виготовив другий робітник. І перший робітник виготовив 117 додати 177, отримали 294 деталі, виготовив перший робітник. Відповідь задачі: 294 деталі виготовив у нас перший робітник, 351 деталь виготовив другий робітник і 117 деталей виготовив у нас третій робітник. Дякую за увагу. Дай Боже вам всім мирного неба. Будьте здорові! До побачення!